Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в U F C Undisputed три. В попередній серії ми виграли Джейсона Мерфі з, за прізвиськом Бліц, виграли в другому раунді технічним нокаутом, зупинив арбітр е, той бій, бо ми почали вже дуже сильно бити нашого суперника. У нас був другий бій андеркарту, не дуже престижний. Давайте подивимось, як інші. Як інші змогли. Хто виграв, хто програв. Девід Кім виграв в мідлвейті. Це взагалі навіть менш престижний бій був, ніж наш. Потім нокаут вечора. Арнольд Паркер зробив проти Коліна Мака. Може, якісь бонуси дають, якщо у тебе нокаут of the night або submission of the night. Не знаю, поки що не робив такого. Артуро Маркес виграв. Виграв. Виграв Ентоні Родрігес. І подивіться, це головний бій андеркарту, і він здобув звання бою вечора. А якраз головна подія тут лише Біллі Кембл здобув нагороду Submission вечора. Ось так. Давайте подивимось рейтинг. Рейтинг, які у нас є тут бійці. А то якось ми вже два бої провели і не знаємо, хто у нас чемпіон в нашій вазі і так далі. Вейд Сміт тридцятий, Джейсон Мерфі двадцять дев'ятий. Це два бійця, проти яких ми бились. Бачите, навіть останній бій у обох проти Deni3D і поразка технічним нокаутом. Ми поки що двадцять восьмі, потім ідуть створені грою спортсмени. І десь з п'ятнадцятого місця ось Френсон Пайхао, він вже реальний, ну і видно по скілам. вісімдесят шість, Жанг, дивіться, вісімдесят п'ять, Руб вісімдесят шість, Гарсія вісімдесят п'ять, Васкес вісімдесят сім, Асунсао вісімдесят шість, Кох вісімдесят дев'ять, Свенсон вісімдесят вісім, Браун вісімдесят сім, Хосе Альдо, я думав, буде вище, але він на шостому місці, дев'яносто чотири рейтинг, просто нереальний рейтинг. Гомінік у нас вісімдесят вісім, він грає, б'ється саме. І п'яте місце, Нуньєс вісімдесят сім, Гамбурян, якого я дуже не люблю, вісімдесят вісім, Гріспі вісімдесят шість і чемпіон поки що Чад Мендез дев'яносто. І він якраз, подивіться, переміг Хосе Альдо і може навіть в чемпіонському бої.
Е, я знаю, що е, з підписників є прихильники Андерсона Сільви, бо він такий більш відомий, мабуть. Ну, навіть я його знаю, хоча, от, наприклад, Майкла Біспінга я перший раз чую. Ну, цього Вандерлея Сільву я ще знаю. І Ремпейдж Джексон, але він, мабуть, уже в таких... Ось він, ось він, він уже е, напівважка вага. Ну і Heavyweight е, тут також представлено багато, багато реальних бійців. Брок Леснар, е, так, знайомий, знайомий боєць. Ну, та інші. Та інші, але нам е, починати було кар'єру в хевівейтах, в мідлвейтах, ну, взагалі нелогічно, бо у нас не така вага. Все-таки у нас боєць легкий. Ну і давайте подивимось, з ким ми будемо битись сьогодні. Е, мабуть, будемо битись з кимось з п'ятдесят вісім, або з Рамосом Ернандезом, або з Аланом Парком. Давайте подивимось, двадцять сьомий, а цей двадцять шостий. Ну, давайте Алан Парк тоді. шістнадцять сім у нього рахунок, у цього сім чотири. Ну, давайте з більш досвідченим бійцем. Перевіримо свої сили і саме з ним, саме з ним будемо битись. Це продовжуються бої Світового альянсу бійців. Так, хто тут? Круз. Ну, тут поки що немає різниці. Я думаю, що коли наш боєць буде підходити до боїв вже таких чемпіонських, тоді можна буде подивитись на свого суперника майбутнього. А поки що дивитись інші бої не бачу великого сенсу. Ну і нас тепер змушують, мабуть, уже востаннє, востаннє поки що на початку кар'єри змушують геймплан собі вибрати.
For this next fight, fights can be won or lost.
Я вибрав контратака. І треба його виконати, треба перемогти нокаутом або технічним нокаутом. Ну, думаю, що ми це зробимо, дивлячись, який спаринг-партнер у нас буде. Ну і наступне, мабуть, наступне, що нас будуть змушувати, це приєднатися до якогось клубу. Але до цього ще далеко, треба виграти чемпіонський титул цього альянсу. Начебто тоді запрошують в якийсь із бійцівських клубів. І так, контратака. Зараз е, спробуємо покласти спаринг-партнера. Мабуть, дається один раунд. У мене таке враження. Так, зараз подивимось. Так, п'ять хвилин. Е, привіт. Він навіть не вітається. Ну, добре. Добре. Тоді приємніше буде його побити. Якщо у нас вийде, звичайно. Так, спаринг-партнер невідомий мені. Так, ну бекфіст у нас зараз е, буде ходовим ударом, тому що ми тільки його знаємо із таких ефектних і ефективних. І маю надію, що сьогодні нам дадуть Супермен Панч все-таки вивчити.
А ну, ні. І так. Контратака. Контратака можна. Це будеш зараховуватися як нокаут або технічний нокаут, ну тільки треба привстати. Привстати і почати бити по голові. Отак. Отак приблизно. І він відбивається іще. Треба настукати йому голову зараз, і потім в стійці його вирубити. Але він, дивіться, як захищається в партері і тягне час. Так, треба вставати. Раз таке діло. Давайте встанемо. І будемо бити по голові, бо нам треба нокаут. Нам треба нокаут і... Оце непогано! Ну і все. Оце вже, оце вже має бути все. Все, фініш! Finish him! Чудово. Чудово ми виконали, я думаю. Нам дали, дивіться, нам дали плюс дванадцять кардіо, так?
In the window above, you'll see the results of the game plan sparring session and how your
Так, що ти там говориш? Скажи, що ти дав мені плюс дванадцять кардіо. Хоча якось... Дивно, дивно. Зараз побачимо. Але мінус вісім сила і мінус вісім швидкість. Але кардіо зараз на початку кар'єри буде дуже важливим аспектом. Ну і чергове відео. Так. Ну і все, бачите, от мені не подобається те, що вони змушують нас робити те, що ми не хочемо, і через це у нас пропали вже три, три тренування. Ми могли вже вивчити три е, удари і могли потренуватися, але, але нам не дозволили цього зробити, і це дуже погано. І так, я хочу подивитись е, свого бійця, що там у мене? Де мої? Так, техніка. Техніка. Атрибути, атрибути треба дивитись. Не бачу, що таке. Спонсори. Де мої уміння? Чудово. Неясно, де ці уміння подивитись. Поки що. А, ну, звичайно, треба ж натиснути спочатку. Ось мої уміння. Тільки right back fist, е, back fist. І ось. Ось тут. Так, сорок сім. Так, вони таки відняли нам вісім сили, вісім швидкості. Е, і додали, і додали кардіо і footwork. Це дуже непогано. Е, звичайно, тепер нам треба дуже багато ударів бити, щоб таки добити нашого суперника, але хоч ми будемо витривалими. І, значить, будемо, значить, будемо на тренуваннях підтягувати вже швидкість і Е, також, що у нас? Швидкість і силу у нас забрали. Ну і зараз досвідчений, досвідчений боєць проти нас, е, Алан Парк е, за прізвиськом Дізель, Сеул, Південна Корея. Ну і у нього шістнадцять перемог, сім поразок. двадцять три бої він вже провів, і проти нього виходить просто зелений боєць. Третій бій кар'єри, хоч і два виграв, молодець, нокаутом, але третій бій. Ну що це за досвід? Це ніякого досвіду. Ну нічого, нічого. Треба, треба боротись, треба бекфістом бити. На жаль, не дали нам, не дали нам вивчити Супермен Панч. Тоді було б взагалі круто. двадцять вісім років нашому супернику. У нього менші руки. І питає рефері, чи ми готові. Звичайно, готові. Привітались і пішли в бій. Є. Перший бекфіст. Так, ну у нас тепер сила маленька. Тепер нам, я не знаю, скільки ударів треба, щоб пропустив наш суперник, щоб ми е, таки, таки його забили. Непогано почали. Непогано почали. Так, ну з далекої дистанції, звичайно, бекфіст не працює. Ну як можна було промазати прямою? Ну це в стилі нашого бійця. У боксера теж такі проблеми були. Оп, упали і нас починають бити. Оце нормально. Оце нормально. Так, стоп, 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 прикрийся, куди? І треба вставати. Вже розбили нам щось. Нам щось розбили. Ну і треба щось робити. Чого ж ми сидимо, чого ж ми стоїмо і нічого не робимо. Та відштовхуй його. Так, нормально. Ну нам вже розбили вже десь там під оком. Є. Є. Правий хук, лівий хук. Ну, сила маленька, тому, тому він витримує всі ці удари. Так, я бачу, що лоу-кіком бити з такою швидкістю просто не можна, бо він відкривається. Будемо бити бекфістом. Поки ми знаємо один удар, то будемо бити саме ним. І він проходить. Як бачите, у нього вже червона голова, але у нас також почервоніння є. Є. І ми йому розбили щось.
Опа! Зловили, зловили. На! О, подивіться як! Ну, треба зупиняти, треба зупиняти цей бій. Супер, backfist таки спрацював. І потім, і потім ми йому іще кілька ударів відвантажили і під лівим оком десь, подивіться, кров потекла, брову, мабуть, все-таки він нам пошкодив. Ну нічого, до весілля заживе, тому нічого страшного. Ну чудово, досвідченого бійця з Сеулу ми виграли ще в першому раунді. В першому раунді все-таки backfist вирішує. Але я думаю, що коли ми вивчимо більше ударів, тоді можна буде змінювати їх, використовувати повний арсенал, і тоді буде ще краще. Але нам поки що не дають вчити. Дадуть, мабуть, уже в наступній серії. Ну і ніякого оголошення. Брюс Баффер поки що на наші поєдинки не приїжджає. Брат знаменитого Майкла Баффера, ринг-анонсера боксерського, а бачите, молодший брат ринг-анонсер в Mma. Ось так. Отримали трошки по голові, двадцять вісім відсотків. І бачите, наша витривалість сімдесят дев'ять, тобто ми нормально, нормально все-таки витримуємо, витримуємо дистанцію. Дистанцію бойову, хоча тут тільки перший раунд, і ще й не повний, хвилину нуль три ми не добились. Але нічого страшного. Так, що там? Що там? У нас дев'ять вісімсот поки що. Ну і треба... Треба качати... Треба качати буде кардіо, все одно, подивіться, це тільки gameplan працює на один бій, тому е, нормально. Нормально, я вже злякався, що у нас така маленька сила буде. Ну, я gameplan, чесно кажучи, я gameplan цей не використовую. Я люблю, щоб стабільно ми розвивалися і назавжди були ці уміння, ці атрибути, а не на якийсь один бій. Це просто, як на мене, трата, трата сесії тренувальної. Так, нормально. Нормально і... І нам треба вибрати спонсора.
As you gain popularity,
І ще нам все вони не втомлюються, не втомлюються нас змушувати щось робити. U F C Store, Microtech, Mma Elite. Mma Elite. Нехай буде Mma Elite. Гарна назва. І все. Ось так. Ось так. Давайте подивимось, чи піднялись ми в рейтинзі.
Так, ми стали двадцять сьомими. Поки що ми б'ємось з сусідами своїми. Рамос Ернандес. Бачите, він також, по-моєму, піднявся. Він Вейд, Вейда Сміта виграв, ми його також вигравали. Ось він тридцятий. Щось не везе поки що Вейду. Він постійно програє в нашій кар'єрі, але нічого страшного, ми за нього не сильно турбуємось, тому, тому нехай програє. Тут також є нагороди, всілякі нокаут року, submission року, бій року і так далі. І боєць року, звичайно. Тому, якщо виграєш, тобі ще якісь бонуси дають, грошові, по-моєму, бонуси. Ну і от, ш-, давайте в магазин зайдемо. Тут можна купляти собі всіляких спонсорів, але це, по-моєму, просто витрачання грошей. І ось, або нових спаринг-партнерів, або, або програми. Ось, бачите? Сила, level два, це можна буде прокачати силу до вісімдесяти п'яти, потім третій level, це до ста. Так само по швидкості, так само по кардіо, так само по роботі ніг. От саме на це ми будемо витрачати гроші, а не на якихось там спонсорів, та й навіть спаринг-партнери, я не думаю, що вони сильно там допоможуть. Ось такі справи у нашого бійця. Ми виграли черговий бій, три нуль у нас рахунок, шістнадцять вісім став у Алана Парка, і давайте підіб'ємо підсумки вечора. У нас був найнепрестижніший бій е, цього вечора, я так розумію, тому що, тому що main event, бачите, з права, а ми з самого ліва, значить, це таке. Навіть повний зал, мабуть, не зібрався, щоб подивитися, як ми перемогли. Нам не дали нокаут е, вечора. Роб Мур з Манчестера виграв е, москвича Сергія Островського. Так, тут Хітченс переміг. І Submission of the Night у Марко Мартінеза з легкої, не, не легкої, а напів, напівважкої ваги. Мабуть, так правильніше. Так, а хто ж нокаут? Knockout of the Night в головному і бій вечора також в головному поєдинку. І Діджей. Діджей Скотт. Спеціаліст у нього прізвисько. Якраз він здобув ці дві нагороди. Ну, непогано, цікаво, цікаво, чи дають якісь бонуси. Мабуть, дають грошові також бонуси за ось такі досягнення. Ну, поки що не визнають наші нокаути, наші сабмішени всілякі. Ну, які сабмішени, якщо ми їх не робимо. Я і не вмію, до речі, робити нормально submission. Я знаю, як він робиться, але Е, часом у мене буває так, що потім з мого сабмішена е, переходять люди в контратаку, і я отримую, отримую по голові. Тому краще цього я не буду робити, бо потім програємо бій. Ось так, виграємо черговий бій, і якщо вам подобається і ви хочете продовження проекту, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре!